Що ви хочете за те, щоб було місце нам? Тобто нашому молодому?
А що ви даєте? А що ви даєте за те місце?
По-перше, ваша пропозиція. Що ви хочете? Ми можемо цукерок дати.
Та ні, цукерок у мене багато.
Горілка, вино, як для козака.
Давайте гроші.
Гроші. А як багато треба грошей?
Гроші.
Срібло, золото.
Що хоч срібло? Ну то хіба ось то сестра моя, і то ви вважаєте, що срібло то піде?
Гривню.
Ну, яка гривня? То ви так її цінуєте?
Ні, та золота. Та ми не знаємо, ми ж навіть її не бачили.
Ну ви не бачили, але ж я бачив.
Срібло дорогий метал.
Ну то ми ж питаємося.
25 центів за грам.
Ну то, а сестра?
Срібло вже пішло.
Ото якщо б у вас була сестра і було срібло, що б ви вибрали?
А в нас такий молодий, він найкращий за будь-яке золото.
Я ж про що й кажу.
Але не про молодого ж розмовляємо, а про сестру мою, то вона мені краще, ніж будь-яке золото.
Так що вам треба по цей.
А срібло?
Ні, так ми срібло дамо.
Так.
Даємо цілий мішок, диви.
Та ну.
Да, дуже Ну диви.
Ні, серйозно, там пару кілограм є.
Да.
Щось замало.
Ну, гривню в придачу.
Так.
Вже жовтого добавилось.
І 25 копійок.
Та ви мене за гривню цінуєте, так?
О, чуєте?
А ще золото є, ще ж є золото.
Ні, і мішок срібла.
Я забираю.
І ще придача.
Братіко, та не лякайся, братіко, та не лякайся, да все постарайся, не продавайся, хризаром за чотири, за два золоте, як хоче голова, сестра чорноброва.